Всім вітання, дорогі мої глядачі, дорогі мої підписники, шановні мої друзі. Хочу вам сказати, що я, мабуть, на деякий час буду трохи відсутня. десятого лютого пішла на вічний спокій моя найрідніша людина, моя дорогесенька мама. Тому, тому мені потрібно деякий час трошки зібрати себе докупи і починати наново якось жити, продовжувати свою роботу, своє життя. Але всередині пусто, і треба якось від цього одійти. Тому дивіться, будь ласка, мої попередні відео. Стараюся трохи відповідати на ваші запитання і ваші коментарі. Дуже-дуже дякую вам за вашу безмежну підтримку. Всіх поважаю, надіюсь на ваше розуміння. Трохи зберуся з думками і потім буду продовжувати свою роботу і далі знімати для вас відео. Всім зичу всього-всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До побачення, до нових зустрічей!